Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми малюватимемо писанку гуашевими фарбами. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте вподобайки, це допомагає просуванню канала. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, готуйте гуашеві фарби та простий олівець, яким ми спочатку намалюємо форму яйця. В минулому уроці ми вже малювали яйце, воно має овальну форму, але зверху трошки вужче, а донизу розширюється. Така форма в мене вийшла. Знизу я ще трошечки підправила. Якщо у вас, як і у мене, є зайві лінії олівцем, витирайте їх ластиком. І готуйте тепер водичку, пензлик та фарби та будемо розмальовувати. Фон будемо робити синім, тому усе яйце розфарбовуємо синім кольором. Якщо на папері фарба достатньо суха, вмокайте пензлик у водичку, у фарбу і далі розмальовуйте. Не поспішайте біля країв, щоб не вийти за наші контури. Це великоднє яйце ми прикрасимо сонячною квіткою соняшником. Соняшник є символом праці, достатку та добробуту. До речі, на каналі є урок «Як намалювати соняшник», який ви можете знайти у списку відтворень «Моя Україна» або «Малюємо разом квіти». Також я залишу посилання під цим відео. Фон майже готовий, залишилось трошки. Тепер дамо трошки часу, щоб фон висох, і потім будемо малювати соняшник. В мене фарба висохла, тепер я беру жовтий колір, яким посередині яйця намалюю коло. Малюю його невеличке, від якого буду малювати пелюстки соняшника. І такими простими дужками малюємо одну пелюстку, одразу зафарбовуємо. Далі малюємо поруч другу.
Тепер третя пелюстка і так далі по всьому колу. В мене одним шаром жовта фарба не дуже гарно лягає, вона трошки просвічується, тому коли фарба висохне, я нанесу ще один шар жовтої фарби. Але тут теж треба не перестаратись, тому що якщо ми нанесемо дуже багато фарби, буде товстий шар, тоді фарба буде дуже довго сохнути і з часом вона може потріскатись. В мене залишилась остання пелюстка. Скільки у вас, до речі, вийшло пелюсток? Миємо пензлик і поки ця фарба буде сохнути, намалюємо зверху і знизу листочки. Для цього беремо зелений колір і так само, як ми малювали пелюстки, таким же чином малюємо перший листочок, робимо його тільки більшим, ніж пелюстку. Ми його намалювали посередині вертикально, тепер збоку, з правої сторони, малюємо другий листочок. І тепер так само малюємо листочок з лівої сторони. Оскільки зелена фарба трошки зливається на синьому фоні, я помию пензлик і трошки додам туди білого. Краще це робити, поки зелена фарба не висохла, щоб кольори добре змішались між собою. Коли я малюю фарбами, я завжди використовую серветку, щоб можна було промокнути пензлик і забрати зайву вологу. І ось так трошечки беру білого і додаю до листочків. Малюю такої ж форми їх. І так вони виглядають вже більш виразно. Але не беріть дуже багато білої фарби, щоб все ж таки зелений був основним кольором. Знизу листочки ми намалювали, тепер намалюємо такі ж листочки у верхній частині яйця. Беремо знов зелений. І перший листочок малюємо посередині. Далі з одного боку. І так само з другого. І знову, поки фарба не висохла, миємо пензлик і додаємо трошки білого кольору. І перед цим краще промокнути пензлик серветкою. Беремо білий і трошки додаємо на листочки.
І тепер, коли підсохли пелюстки, беремо знову жовтий і наносимо другий шар жовтої фарби на соняшник. І якщо у вас з першого разу вийшов гарний насичений жовтий колір, тоді цього робити не потрібно. І я ще хочу додати трошки помаранчевого відтінку, тому кінчик пензлика вмокаємо у помаранчеву фарбу і поки жовта не підсохла, у нижній частині кожної пелюстки робимо декілька мазочків. І можна трошки почекати, щоб фарба підсохла, і беремо коричневий колір, яким робимо серединку соняшника. Малюємо серединку з насінням соняшника, не поспішаючи, щоб вона мала круглу форму. За потреби вмикайте пензлик у водичку. І поки коричнева фарба не висохла, можна трошечки додати чорної. Не повністю зафарбовуємо чорним, а трошечки робимо такі мазки. Я роблю це в основному у правій частині. В мене чорної вийшло багато, тому я ще раз додаю коричневу. Але, як я й казала, з фарбою не переборщіть, якщо буде дуже товстий шар, вона буде погано сохнути та тріскатись. Миємо пензлик і тепер трошечки для відтінку можна додати білої фарби. Вмокаємо лише кінчик пензлика у білу фарбу і робимо такі крапочки. Робіть їх небагато, ледь помітними, щоб лише трошки додати відтінку.
Я їх проставляю здебільшого з правої сторони таким напівмісяцем. І тепер між пелюстками намалюємо зелені листочки. Малюємо їх такої ж форми, як ми малювали попередні листочки, але вже менше за розмірами. І продовжуємо малювати листочки по колу між кожною пелюсткою. Миємо пензлик і так само додаємо трошечки білої фарби на кожний листочок. На цьому листочку вийшло забагато білої, я знов додаю зелений. Краще це робити, поки зелена фарба не висохла, щоб кольори гарно поєднались між собою. І ось така гарна писанка у нас вийшла. Ставте вподобайки, дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.